Ми дійсно перебуваємо у Броварському районі, у селі Погреби. Ось за моєю спиною ви бачите паркан, а за ним пошкоджені будинки. Саме там жило подружжя пенсіонерів і, як кажуть очевидці, о 7 ранку сюди, в їхній будинок, прилетів російський шахед. Але найбільша біда у тому, що насправді в цей момент у них гостювала невістка та двоє їхніх дітей, її дітей, 6-місячна дитина та 12-річна дівчинка, і епіцентр удару шахеду припав саме на їхню спальню. Тут зараз тривають роботи, ось їздить і техніка, і сусіди збираються, тому що насправді хочуть допомогти цій родині. Подружжя літнє, яке теж було в момент влучання в будинку, вони були трошки в іншій кімнаті, тому не настільки постраждали. І, звісно, це величезне горе, ми не розпитували їх про деталі, але поспілкувалися із сусідами. І вони сказали, що саме в цей день мав приїхати також батько цієї родини, і вони мали всі разом бути тут, ночувати, але ж, бачите, склалися інші обставини, і він не приїхав із Києва, тому фактично вижив через це. Також тут на місці працюють правоохоронці, тут дуже багато людей прибирає, а також працює спеціальна комісія, тому що від вибухової хвилі в сусідніх будинках повибивало вікна, і є так само ушкодження, це все фіксується. І наразі я хочу, щоб ви послухали, що розповіла про родину загиблу і цих малесеньких дітей сусідка, яка в момент влучання була навпроти будинку.
Це було пряме влучання шахеда, тому що це було дуже швидко, дуже вибух був дуже сильним, це був не уламок. Ну і не ракета, бо думаю, якби ракета, то у нас би тут взагалі нікого не було. На вихідні взагалі вони приїжджали не з Києва, були тут. Ну, ховалися від Києва, щоб не бігати в укриття. Остався дідусь і бабуся. А це от невістка і двоє внучат. Вони всі втрьох загинули.
Як їхній стан?
Ну, а дідусь і бабуся, вони говорять: "Боже, чому ми живі осталися, вони загинули". Це трагедія, це страшно.
Сьогодні вранці наша знімальна група також побувала у Києві, у Дніпровському районі, який один з найбільш постраждалих виявився. Там одразу на 7 локаціях виявлено або падіння уламків, або якісь ушкодження. І ворог пошкодив лікарню, вибиті вікна в школах, а також житлові будинки пошкоджені. Власне, двоє людей загинуло в одній із 16-поверхівок. Ці люди жили на 6-му поверсі і до них прилетіли уламки. До речі, поки що правоохоронці не коментують, це уламки шахеда чи ракети. Зараз тривають дослідження. Ось жителі почули вибух, величезний таке зарево, потім полум'я і почали вибігати на вулиці. Ось ми поспілкувалися із сусідом загиблих і прошу послухати, що він про них говорить.
Подружжя пенсіонерів, дуже, дуже добрі люди. От, на жаль, вони пішли з життя. Я їх знав добре. Ви ж бачите наслідки, тобто там, мабуть, врятуватися було неможливо.
Очевидці кажуть, що вибух прогримів десь приблизно о 4:00 ранку. Більшість жителів, які не спустились в укриття, вони спали. Тож, коли почалась пожежа, вони просто вибігали мало не босі. Але дуже дякують працівникам ДСНС, бо кажуть, після початку пожежі ті приїхали на місце удару фактично в тривогу, правильно, десь за лічені хвилини і почали евакуацію. Таким чином вони евакуювали 28 людей, 6 квартир постраждало найбільше, але це говорить про те, що більше поранених немає. Відповідно, всі служби спрацювали дуже оперативно. Ось також хочу сказати, що сьогодні, коли почався процес ліквідації наслідків, людей почали запускати паралельно у їхні квартири, щоб вони могли взяти свої речі, якісь теплі речі на перший час, бо ж не знати, наскільки затягнеться перевірка квартири, стану будинку. Ось, а вони брали теплий одяг, а також дуже часто спускалися із переносками, тому що дбали про своїх домашніх улюбленців, забирали їх з собою. Розмістили людей у найближчих будинках, хтось чекає в машинах, хтось пішов до своїх друзів, і всі сподіваються, що сьогодні таки потраплять до своїх осель. Прошу послухати.
Воно не вибухнуло, бо якби вибухнуло, то повилітало би тут все. Не було вибухової хвилі. Тому я думаю, що це, мабуть, уламок або від ракет, або від шахеда.
Буквально декілька хвилин це все відбулося від вибуху до того, вже як приїхали пожежники. Це ми коли тікали, <laughs> зразу з собою кота забрали. Саме головне, вона завжди ховається під ліжко, і ми знали, де її шукати.
Оксано, ми залишаємося на місцях влучань, будемо працювати тут, щоб в наступних випусках повідомляти оперативно, що ж тут відбувається і про деталі цього масштабного російського терористичного обстрілу.